Привіт, малятка! Любі мої дошкільнятка! Вітаю вас на розвитку мовлення. Дітки, а послухайте вірш Наталі Забіли «Грудень». Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. Нам мороз не докучає, не страшний нам сніговій. Грудень місяць рік кінчає, наступає рік новий. Малята, чим вкрились поля і шляхи? Так, змерзлим груддям. Тож який місяць прийшов? Вірно, грудень. У що вбралися дерева? Чому? Так, тому що йде сніжок і притрушує дерева. А люди що вбираються в грудні? Так, теплий зимовий одяг. Як ви розумієте вислів? Влітку важко без корови, а в грудні без кожуха. Дітки, зіграємо в гру. Вибери зимовий одяг. Подивіться на малюночки і оберіть предмети зимового одягу. І поясніть, чому ви його обрали. Спочатку я. Це шапка. Я обираю її, бо це зимовий одяг. А тепер ви, дітки. А які предмети ви не обрали? Так, сарафанчик, кепку, сандалі. А чому, дітки? Вірно, тому що це не зимовий одяг. А давайте ще пограємо. Гра називається «Продовжи речення». Я називаю початок речення, а ви, промовляючи початок, продовжуєте його.
Наприклад, коли настає зима, стає холодно. Щоб не захворіти, потрібно, якщо взимку не вдягнути шапку, я вдягнув теплу куртку, тому що на мені теплі шкарпетки, щоб мама зв'язала мені шарф для того. Сьогодні холодно, Ганнуся вдягла. Коли на вулиці завірюха. Добре, дітки. Малята, познайомтесь, це лялька Марійка. Вона зібралася йти гуляти, але не знає, що їй вдягти. Давайте її вдягнемо. Я буду читати віршик, а ви називайте предмети одягу, в які ми її будемо вдягати. Дітки лялечку збирали, старанно всі її вдягали. Плаття, кофточку тепленьку, колготи нові гарненькі і шкарпетки, чоботята взули лялечці малята, шубу нову застебнули, з хутра шапку не забули, шарф на шию пов'язали, рукавички одягли. Все, Марійка, можеш йти, на прогулянку біжи. Снігу радуйся, яка краса, бо до нас прийшла зима. Дітки, і ще раз назвіть, в який одяг ви вдягнули Марійку на зимову прогулянку. До побачення, малята! До нових зустрічей!